Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Так, ну що, як ви бачите, сьогодні буде нарешті біг, довгоочікуваний для вас. Сьогодні буде багато цікавого. Як ви бачите, ми на такій гарній локації сьогодні. Це Urban Sport City. Я насправді перший раз на цьому стадіоні, раніше тут не бігав ніколи. Як ви бачите, він новий, таке класне покриття. Правда, сьогодні погода трохи не дуже, там весь тиждень була максимально ідеальне сонце, круто, а сьогодні, бачите, вже злива. Тому навіть ввечері сьогодні буде вело на станку. Але про це іншим разом. Сьогодні у нас біг. Я буду робити бігову роботу. А про це зараз детальніше розповім. Крім бігової роботи, сьогодні я буду робити тести на лактат. Також розповім, для чого, як і чому. І будемо сьогодні тестити нові бігові кросівки. Багато сьогодні буде цікавого. Кросівки, лактат, тренування. Розповім, як я розминаюся, як я структурую тренування і навіщо саме так. Тому вас чекає сьогодні багато цікавого. Поїхали! Сьогодні у нас будуть на тесті нові кросівки. Це у нас Saucony Endorphin Speed 5. Дивіться, які красавчики. Вони тільки вийшли. Це п'ята модель, вона вдосконалена. Це такі, скажімо так, кросівки для темпового бігу. Тобто вони без карбонової пластини, але вони зроблені ось спеціально зроблені так. Тобто тут іде як більш агресивний перекат, а тут якби є нейлонова пластина, більш така легка сітка. Коротше, вони зроблені для бігунів, які можуть бігати швидко. І, ну, якби не юзуючи постійно карбон. Тому що, як ви знаєте, якщо ви бігаєте постійно в карбонових кросівках, це може трошки негативно впливати. Тобто карбон, він все ж таки більше для використання на змагання. Це ось чудова тренувальна модель, в якій також можна і змагатися. Тому подивимося, мені самому цікаво їх затестити.
Міряв я їх вже, сидять доволі зручно, ну, виглядають, як на мене, суперово. Ось, і доволі класно відчувається оцей перекат. Плюс тут ще таке зроблено нормальне щеплення, що також буде забезпечувати швидкість. Ось, тому потестимо сьогодні якраз ось для такого тренування темпового вони будуть прям чудово. І також пам'ятайте, що ці кросівки ви можете знайти в магазині RunLab, лабораторія бігу, яка знаходиться на вулиці Здолбунівській. В описі під цим відео будуть всі посилання, буде посилання на самі кросівки, і ви можете приїхати в RunLab, поміряти їх, там є бігова доріжка, потестити, тому залітайте до хлопців в RunLab, тестуйте класні кросівки. Сьогоднішнє тренування воно буде спрямоване, ну, на розвиток саме темпової витривалості, тобто на порозі, робота на порозі. Тому сьогодні буде наступне в меню. Зараз ви бачите це на своєму екрані. Тобто, перше, я біжу розминочний блок. Тобто розминочний блок, він складається. Це 2 кілометри дуже легко в темпі 5, 5:20, десь в цьому діапазоні. Потім два прискорення. Перше пів кілометра у нас по 4:10 десь буде, 4:05, 4:10. І потім ще пів кілометра по 3:53, десь в цьому діапазоні. І 200 метрів дуже легко трусою. Після чого три прискорення по 200 метрів в темпі 3:30, 3:30, 3:36, десь в цьому діапазоні. А через 100 метрів дуже легкої труси. І потім, після чого ще 1 кілометр в темпі 5 дуже легко. Оце все, що я назвав, це лише розминочна частина. А розминочна частина нам потрібна для чого? Для того, щоб ми якби лактат підняли, потім його ефективно утилізували, і відповідно основна частина, на основній частині нас менше закисляло, і вона була більш продуктивною. Для цікавості ми зараз заміряємо лактат перед початком тренування і замірюємо після оцієї розминочної частини. Хоча, ну, в принципі, цього якби робити не обов'язково, але я сьогодні хочу це зробити, щоб показати вам ну, наскільки ця утилізація працює. І потім, після чого у нас буде основна робота. Основна робота – це 3 підходи. 2 кілометра ми біжимо якби в робочому темпі, десь буде. Я хочу кожен пробігти з прогресією трошки. Почну, напевно, перший по 3:50 і там потрошку буду додавати, вже подивитися по лактату. Через пів кілометра легко. Чому саме такий великий відпочинок, щоб лактат встигав утилізуватися нормально і воно було якби ну, більш реалістично дивитися, наскільки воно закислює. Ось, тому... Ну і в кінці обов'язково 3 кілометри дуже легко заминки буде по 5, так як на розминці. Тому ось такий план на сьогодні. Всього, як ви бачите, вийде тут, ну, година 14 мені пише, якби середній розрахунок. Тому така нормальна бігова роботка сьогодні буде. І доволі цікаво, як на мене. Далі, перед тренуванням обов'язково треба буде зараз зробити розминку. Я взяв з собою ось такий рол. На ролі зараз треба буде порозкатуватися і зробити суглобну розминку. Зазвичай я це не роблю на стадіоні, зазвичай я це роблю вдома. Тобто живу там недалеко від стадіону, скажімо так. Тобто я як роблю? Я вдома розкатую ноги, збираюся, приїжджаю на стадіон, на стадіоні роблю вже бігову якби розминку, розбігаюсь і починаю саме тренування. Ось, тому оці всі маніпуляції ми зробимо просто зараз. Так, зараз ми зробимо, як я і казав, замір лактату перед початком. Що нам потрібно? Ось наш лактометр, тест полосочки, ручка для проколювання пальців, серветки і антисептик. Перше, що потрібно, щоб все не повлітало. Так, беремо одну полосочку, вставляємо її в лактометр. Він загорається. Далі нам потрібен палець. Ми змачуємо його антисептиком. Кров, бачите, так погано йде. Чому краще першу ось я змиваю? Тому що можуть, ну, капіляр там лопнути і не дуже правдиво показати, тому першу кров краще змивати. Далі ось ми беремо замір і у нас виходить 1,3. Це стан спокою 1,3. Ну, в принципі, це нормальна історія для спокою, тобто може бути навіть там 1,7 в стані спокою і так далі. Але під навантаженням, щоб ви розуміли, 2,0, 2,5 це десь аеробний поріг, 4-5 5 в цих діапазонах – це вже анаеробний поріг. Ось. Тому зараз, в принципі, після розминки оцієї правильної, цей лактат в мене має стати ще меншим або таким самим. Заодно і подивимося. Тобто лактат, по суті, це точка виміру, точка заміру вашої інтенсивності. Да, ось ви, наприклад, там робите тест на пульсові зони, да, і ви розумієте, де ваші точки інтенсивності по тому, що вам сказали на цьому тестуванні, відповідно. Але наші зони, вони можуть, ну, типу, час від часу змінюватися, і це нормально. Тому інтенсивність може, наприклад, давайте так, щоб було зрозуміліше. Вам сказали, що ваш там ПАНО, поріг анаеробного обміну на пульсі 170, да, умовно, і ви орієнтуєтеся на цей пульс. Але умови можуть це змінювати. Наприклад, там гірська місцевість, да, брак кисню. Наприклад, спека, ну, теж може це змінювати. І вже різна кореляція буде метаболічного профілю, відповідно, інтенсивності, темпу вашого, да, і ось пульсу. Тому лактат в цьому випадку є чудовим інструментом підредагувати інтенсивність в моменті, тут і зараз. Ну, чим ми, по суті, будемо і займатися сьогодні. Ось, тому, що ми робимо? Ми зараз це все залишаємо і вперед розминатися. Так, зараз потрібно порозкатуватися. Спеціально взяв з собою рушничок. Можна, звісно, брати цей, як його? Можна брати коврик, але простіше просто з собою взяти рушника. А що ми беремо? Робимо? Беремо валік. Це спеціальний рол для міофасціального релізу. Тобто, перше, нам треба розкачати стегна і ікри. Беремо ногу, ставимо на валік, не заходячи от сюди до саме зв'язок, і прокатуємо ось таким чином. Вперед-назад, потім на іншу. І вже воно трошки прижимається і вже трошки больніше. Тобто суть яка цього? Підготувати ноги. Підготувати ноги для бігу. Беремо тепер іншу. Сильно багато ми не будемо розкатуватися, буквально тут, не знаю, 10-5 хвилин. І цього буде достатньо. Так, наступне кладемо на стегно. І ось таким чином тепер катаємо перед стегна, провертаючи в різні сторони.
І далі ще ікри розкатуємо так само, не заходячи на зв'язки. Взагалі, оцей рол, це must have, щоб був у кожного прям бігуна, тріатлета і велосипедиста.
7, 9, going on. Hey, all work, no pleasure. I ain't here to make friends, big stepper. Hey, bad guy, Heath Ledger. Ready for whatever, I'll be front and center. Don't fly too close to the sun, your body chopped up by propellers. Came in arrogant, but left out in a stretcher. The comparison, y'all know y'all couldn't replicate it. Chilling in the desert, I'm good under pressure. Stick around with me, hold it down, look at what we found. This a marathon, not a sprint, let's go 100 miles. From the ground with me to the clouds, never coming down. That's a crown on me, wear it proud. Fuck they was talking about.
Ось така бігова розминочка. В принципі, бачите, всі приготування зроблені. Ноги розкатані, лактат заміряний. Тобто розминка бігова в русі зроблена, вона має бути для того, щоб розігріти основні суглоби, основні м'язи, підготувати ноги, підготувати організм до самого бігу. А далі ось ця розминочна частина самого вже бігу, про який я казав. Ось тому вмикаємося, годинник і let's go. Одиничка. Опустився так, як і вона має бути.
У нас є проблемка. Нам, оказується, у нас був ліміт по времени. Будемо зараз якось дороблювати по максимуму, скільки зможемо, щоб нас не вигнали. Так, це у нас перший. Фух. Вообще зайшов хорошо, дуже. Перший підхід. Блін, хоча б зараз ще один встигнути зробити. Що, виганяють зі стадіону. 2,4. Ну, оце був темп зараз. 3,48. Ну, зараз ви побачите тут на екрані точний. Да, десь 3,48. По суті, це аеробний поріг. Ось, чудово. Наша задача сьогодні підняти його десь там 4,5 молі, десь так. Тобто зараз на наступне коло я додам. Так, тут думаю, що буде десь 3,5, мабуть. Ну, вже біля 4, тому що був зараз коло, ну, 2 км по 3,39. Та, ви що, бачите? Який я професіонал, як я знаю, який в мене буде лактат. 3,6. Тобто ще трошки і буде поріг. Тому останнє, вроді ще не виганяють нас, пробуємо зараз хоча б півторушку пробігти. Let's go. Це вже було дуже тяжко. Я думаю, що зараз буде всі 5. Фух. Уже реально тут було прямо на останніх вибігав. Но протримався. 3,28, 2 км. Непогано дуже.
Хе. Ну, це відчувалось вже як VO2 Max. Реально. Тобто це вже дуже-дуже за порогом і відчуття такі, що треба дуже сильно терпіти. От я реально добігав. Ну, певно, я би от зміг би, ну, якщо це було 3:28 по 3:25, певно, зміг би ще видати. Отак от потримати. Але це реально вже поріг, це реально вже тяжко. Фух, тому така історія. Так, ну що, друзі, в принципі, все тренування виконано, але не повністю. Я, виходить, мав бігти по 500 метрів відпочинку, але їх скіпав. Ну, я пробігав десь метрів 100 і все. А по-перше, що була ще пауза за рахунок того, що я брав замір лактату, це перше. А другий момент – це те, що, оказується, у нас тут був ліміт по часу, і вже, як бачите, прийшли діти тренуватися. І, типу, сказали, що там 15 хвилин і все. Я молився, щоб нас не вигнали, щоб встигнути всю бігову роботу добігати. Тому скіпав ці відпочинки раз і, виходить, не побігаю зараз заминку. Не робіть так, обов'язково бігайте заминку, але бачите, тут ось така ситуація сталася. Тому в цілому чудова бігова робота вийшла. Що можу сказати по кросівкам? Вообще топ. От для таких швидкостей вони відпрацьовують прям дуже чудово. Ну, не карбон, от те, що треба. Тому хто бігає в темпах там 4:30, 4 і все, що йде там до тройки, то 100% рекомендую спіди. Вони реально, реально стійкі. Тобто, що мені сподобалося, нога, вона як така, знаєте, як зафіксована, і відчувається доволі оцей ось перекат. Коли ми робимо перекат стопи, воно як відштовхує. 100% можу рекомендувати для ось таких от тренувань, як я бігав сьогодні. Залітайте в RunLab. Що стосується замірів лактату, все чудово, все, скажімо так, вдалося, як я і хотів, щоб три інтервали вони були по наростаючій. Ми побачили, що з 3:48 це десь мій аеробний поріг, а потім 3:39 це мій плюс-мінус пано. Я думаю, що пано десь 3:37, ось так от. І, відповідно, 3:28 це мій вже VO2 Max. Ось, тому відкалібрувалися по швидкості, хоча, скажу чесно, я зараз в дуже поганій своїй біговій формі саме, тому що багато перехворів, мало робив інтенсивних робіт, тому випадав із цього всього. Тому реально зараз форма бігова взагалі не сама краща. Але є як є, також доволі непогані показники.
От, тому, друзі, дякую вам, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно було для вас цікавим. Як бачите, ми стараємося тримати марку якості, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде це дуже приємно оцінити нашу роботу, якщо ви оціните нашу роботу. Тому до наступного тижня. Всім пока!